6 вересня збірна України на арені Львів ущент розбиває Сан-Марино 9-0. Галицькі уболівальники тішаться, палка підтримка допомогла нашим хлопцям здобути рекордно велику перемогу. Але невдовзі ФІФА оприлюднює своє бачення поведінки фанів: неофашизм, нацизм та расизм. Саме так міжнародна федерація побачила події на Євроарені. Тому винесла страшний вердикт – 5 років дискваліфікації. Але президент ФФУ Анатолій Коньков та віце-президент УЄФА Григорій Суркіс відстояли честь нашого футболу і подали апеляцію. Наша федерація нас береже. Принаймні так здавалося. І ось журналісти сайту «Футбол 24» отримали дуже цікавого листа, написаного на бланку ФФУ та з підписом її віце-президента Сергія Стороженка.
ФФУ також з розумінням поставиться до того, що дисциплінарний комітет ФІФА підтримує рішення ФФУ про дискваліфікацію стадіону «Арена Львів» на визначений строк, зокрема з міркувань безпеки, як це передбачено частиною 3 статті 66 Дисциплінарного кодексу ФІФА.
То що ж виходить, рідна федерація сама, цитую, сподівається, ФІФА дискваліфікує арену Львів. З цим питанням журналісти «Футбол 24» звернулися до Стороженка.
Не писав ніяких листів ФІФА, ви що, смієтесь чи що?
З проханням дискваліфікувати арену Львів.
Та я вам ще раз кажу, я ніяких листів ФІФА не писав.
Але документ є документ. Автор статті Юрій Басенко шокований діями нашої федерації. Каже, замість ролі адвоката Стороженко приміряв костюм прокурора для арени Львів та України загалом.
Всі знають, наскільки тут хороша підтримка у Львові, і навряд чи тут ми самі бачили, що та справа Фаре проти Львів арени, вона шита білими нитками. Ось, скоріше за все, це просто-напросто йдеться якась або цілеспрямована боротьба проти того, аби матчі проводились на Львів арені.
А от лідера галицьких ультрас Тараса Павліва цей лист не здивував.
Я впевнений, що тут є пару причин. І Львів, і арена, і їм не подобається, як тут проходять матчі, що всі футболісти хочуть комерційно, їм також це не вигідно, тому що тут менший стадіон, ніж там в Києві чи в Донецьку, і вони хотіли би проводити на таких стадіонах. Ну і ще ряд причин.
У ФФУ миттєво відреагували на несподівану новину. На відміну від Стороженка, існування листа не заперечують, хоча не втямлять, а що ж у ньому такого.
Кожна адекватна, здоровомисляча людина зрозуміє суть цього листа і в жодному разі не буде використовувати у своїх матеріалах ці заголовки, які використовують зараз. Скоріш за все, це цілеспрямоване викривлення фактів.
А от міський голова Львова Андрій Садовий певен, двох думок бути не може, адже на папері усе написано чорним по білому. Саме тому ФІФА винесла арені такий страшний вердикт.
Це є прецедент, який має дуже глибоко бути розслідуваний.
Власне, футбольною спільнотою України. Так часто буває, що коли хочуть завдати удару Україні, б'ють по Львову.
Більше місяця уся футбольна Україна, як виявляється, грішила на ФАРЕ та ФІФА, мовляв, не зрозуміли вони гарячих галицьких патріотів, які як могли, так підтримували рідну команду. Хоча насправді закрити львівську євроарену хочуть зовсім не вони.